Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні знов завітав Афлатунчик. Він просить нас сходити з вами до крамниць і показати йому, що в них продається. Допоможемо Афлатунчику? Ну що, вирішаємо. Дітки, що ми можемо з вами купити у крамницях? Хліб, чашку, іграшку, молоко, одяг. Давайте згадаємо, які бувають крамниці, або по-іншому можна сказати, магазини. Хлібний магазин, продуктовий, овочевий, іграшковий магазин, магазин посуду, магазин одягу, магазин меблів. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто працює в магазині? Так, продавець. Людина, яка приходить за покупками, як вона називається? Покупець. Чим ми оплачуємо свою покупку? Грошима. Де ми сплачуємо за покупку? На касі. Правильно, дітки. Перша крамниця, в яку ми з вами сьогодні вирушимо, називається магазин овочі та фрукти. Назвіть мені, будь ласка, фрукти, які ви знаєте. Яблучко, груша, бананчик, апельсин, абрикос тощо. Які овочі ви знаєте? Помідор, огірок, картопелька, цибулька, капустинка і багато інших овочів. Давайте з вами пограємо в гру. Скажи лагідно. Що це? Груша. Як буде лагідно? Грушка. Банан, бананчик. Слива, сливка. Картопля, картопелька. Огірок, огірочок.
Яблуко, яблучко. Молодці, дуже добре впорались з цим завданням. Наступна крамниця, до якої ми завітаємо, ваша улюблена. Це магазин іграшок. Дітки, скажіть Афлатунчику, яка іграшка у вас улюблена? Пропоную вам пограти в гру «Один багато». Ось багато іграшок. Давайте називати. Один грибочок, багато грибочків. Один автомобіль, багато автомобілів. Один літак, багато літачків. Один їжак, багато їжаків. Один будинок, багато будинків. Добре, молодці. Наступний магазин або крамниця хлібобулочних виробів. Дуже багато різних виробів у цьому магазині, які ми полюбляємо купляти. Що ж ми найбільше полюбляємо з вами купляти в цих магазинах? Так, смачні булки. Зараз пограємо в гру, яка називається «Який хліб?». За допомогою позначок ми назвемо, який хлібчик буває. Ось подивіться, гарячий чай. Хліб який? Гарячий. Пшеничка. Хліб який? Пшеничний. Намальований ніс. Хліб який? Запашний. Намальований прапор. Хліб який? Український. М'яка подушка. Хліб м'який. Чорна пляма. Хліб чорний. Бачите, як багато слів можна дібрати до слова хліб. Наступна крамниця – це крамниця одягу, де ми можемо купити різний одяг, який нам подобається. Дітки, давайте пограємо в гру, яка називається «Підбери тінь». Ось у нас малюнки, і давайте подивимось, яка річ сховалася. Що сховалося на першому малюнку? Так, футболка. На наступному спідниця. Тінь якої річі на наступному малюнку? Шапки. Далі шарф. Потім що сховалося? Яка тінь?
Свитера. Так, далі, подивіться, шорти. Молодці! І з цим завданням ви теж гарно впорались. Пропоную вам зараз трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. А зараз дітки покліпали очами. Відпочили? Продовжуємо далі. Наступний магазин – це магазин меблів або мебленевий. Меблевий магазин, пробачте. Скажіть мені, дітки, для чого нам потрібні меблі? Так, щоб на них сидіти, щоб складати свої речі. Правильно. Пропоную вам гру, які меблі у кімнатах. Ось у нас кімната вітальня. Нам треба обрати меблі, які ми можемо розмістити у цій кімнаті. Дітки, подивіться, комод підходить нам у вітальню? Так, підходить. Ліжко? Звичайно, ні. Стіл? Подивіться, письмовий стіл. Ні, не дуже підходить. Стіл для газет і книжок, журнальний стіл. Підходить. Диван теж підходить. Полиця з книжками підходить. Наступна кімната – кухня. Скажіть мені, будь ласка, шафа з посудом підходить нам в цю кімнату? Так. Полиця з книжками? Звичайно, ні. Стілець? Підходить. Шафа для речей? Ні, звичайно, ні. Стіл? Так, підходить. Холодильник? Теж підходить в кухню. Молодці! З цим завданням ви теж впорались. Наступна крамниця – крамниця посуду. А зараз пропоную вам пограти в гру, з якого матеріалу посуд. Подивіться, внизу у нас 4 позначки. Посуд буває з глини, з дерева, зі скла і з заліза. Подивіться на малюнок і скажіть, з якого матеріалу цей посуд? Правильно, цей посуд зі скла.
Подивіться на наступний малюнок. З якого матеріалу цей посуд? Так, дітки, цей посуд дерев'яний. Цей посуд з якого матеріалу? Звичайно, це залізний, з заліза. І наступний малюнок. З якого матеріалу цей посуд? З глини, правильно, дітки. І з цим завданням ви теж дуже гарно впорались. Афлатунчик дуже задоволений вашими відповідями. Він стільки багато дізнався про крамниці. Він каже вам до побачення і дякую. Я теж вам кажу до побачення. На цьому наше завдання і заняття закінчено.